Рік тому ми отримали офіційне свідчення того, що ми вже давно є частиною цивілізованого європейського світу. Україна стала кандидатом на вступ до ЄС. Та це лише перший, хоч і важливий крок до повного членства в Європейському Союзі. Щоб не залишатись на місці, впевнено рухаємось до мети. Утвердження верховенства права шляхом тотального очищення судової системи. Недоторканних більше немає. Зменшення впливу олігархів, дієва антикорупційна програма, відзначена світом ефективність антикорупційних органів, ефективний фінмоніторинг, запобігання відмиванню коштів, зміцнення прав і свобод людини, умови для розвитку незалежних медіа і ще десятки законів, які впроваджують принципи Євросоюзу. Роботи ще багато, та Україна пройде цей шлях. Адже ми творимо достойне майбутнє своїм дітям. Україна – це Європа.